Кому ти коришся? Кому ти довірив своє життя? Вічне життя. Та й тут на землі, молячися цей святий, цю святу молитву «Отче наш», нехай буде воля Твоя, воля Його, щоб ти протистав дьяволу, щоб ти навчив боротися і перемагати, тому що він веде до перемоги. Нехай буде царство Твоє, царство Боже береться силою. Не плутайте тільки, що силою береться сатана, ви там борете, а тут силою береться, тому що лише в Дусі Святому ви можете зайти в Царство Боже. Саме Дух Святий має силу провести вас, дати вам розуміння Царства Божого. Тільки тоді ви станете справжніми, справжніми християнами. Ті, хто вірять, і ті, хто довіряють Ісусу Христу. Ви залишаєтесь далі справді в тюрмі, і навіть коли ви чуєте оцю свободу в Слові Божому, і коли ви навіть кажете, що ви згідні з тим, що каже Христос, ви повертаєтесь назад в свою тюрму, де вас годують, не думаючи чим, де вас приютили, дали вам іконку, покропили водицею, помазали голову єлеєм, і ви з підскоком пішли, посповідалися, щоб прийняти наче тіло і кров Господню. Хоча все це знову ритуал стає, який не потрібний, який скоріше діє проти вас, а не за вас. В кожного своя віра, в кожного своє вчення. Ви не противитеся лжевченням, а навпаки захищаєте їх. Хто вірний своєму Господу Ісусу Христу, той буде вірний своєму народові. Амінь.